Четвер, 24 листопада. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. Мої щирі вітання. На початку випуску розставимо акценти. Чернівецька область у повному блекауті. Чи покращиться ситуація найближчим часом? Сьогодні відбулася чергова сесія міської ради. Які питання встигли розглянути на порядку денному народні обранці? Без світла, без тепла, але без Російської Федерації. Українці не здаються та по всій Україні розгортають пункти незламності. 24 листопада. Війна в Україні триває вже 9 місяців. Сьогодні багато міст країни в повному блекауті. Немає світла, водопостачання, опалення, нестійкий мобільний зв'язок. Але навіть у повній темряві українці добре бачать майбутню перемогу над ворогом. Наразі міністр енергетики України Герман Галущенко сьогодні у ефірі телемарафону повідомив, що, незважаючи на складну ситуацію в єдиній енергосистемі, енергетики роблять все можливе, щоб скоротити дефіцит електроенергії та підключити міста до живлення.
Ситуація складна взагалі по країні, да, де є області, де <clears throat> вже збільшили постачання електроенергії, але треба ключове розуміти, що вчора насправді відбувся блекаут в нашій енергосистемі внаслідок тих обстрілів, які відбулися. І насправді ситуація дуже складна, але на зараз вже в четвертій ранку ми змогли об'єднати енергосистему. Вона вже сьогодні зараз працює як єдина, і на сьогодні вже заживлені критичні об'єкти інфраструктури по всій країні. І відповідно ми будемо збільшувати обсяг генерації протягом зараз дня. Тобто ми розраховуємо, що до вечора у нас вже в роботі почнуть працювати атомні станції, відповідно видавати електроенергію в мережу, і це значно скорочить дефіцит.
Нагадаємо, що Рівненська, Південноукраїнська та Хмельницька атомні електростанції призупинили роботу через ракетні обстріли Російської Федерації.
Чернівецька область сьогодні також була у темряві. За розпорядженням НЕК «Укренерго» на Буковині сьогодні ввели екстрені відключення світла. Вдень у місті не працював електротранспорт, внаслідок чого вартість таксі по місту зросла на 30%. За повідомленням енергетиків, наразі у області заживлені лише об'єкти критичної інфраструктури. Проте ситуація покращується. Що чекає на чернівчан, ми запитали у директора з розвитку мереж Чернівці обленерго Павла Світайла. Далі ексклюзивний коментар для C4.
Вчора ми пройшли більш-менш нормально, навіть застосовували наші планові графіки, що давало нам змогу утримувати ту доведену потужність навантаження, яка у нас була. Але сьогодні зранку були введені спеціальні вже екстрені відключення, тому наразі ми тримаємо 83 мегавати, що десь 26% від потреби області взагалі. Тому заживлена тільки критична інфраструктура. На жаль, будемо змушені відключити електротранспорт. Зараз попросили, щоб всі тролейбуси завершили маршрут і повернулися в депо. Тільки після цього ми зробимо ці заходи. Ситуація може бути виправлена у разі, якщо тільки енергосистемі вдасться відновити генерацію атомних станцій.
Тим часом у водоканалі попередили про обмеження водопостачання у місті. Це потрібно, аби поповнювати запаси у резервуарах. Як зазначають комунальники, до такої ситуації чернівчанам доведеться звикнути, поки ситуація в енергосистемі України не стабілізується. Обмеження води триватиме з 23 години до 6 ранку. У більшості вона буде, але під меншим тиском, а у високих точках зникне. Це необхідно, щоб Чернівці не залишалися без води взагалі. Буковинців просять з розумінням ставитись до ситуації у взаємопідтримці та взаєморозумінні. Подолаємо всі труднощі. Разом з тим, чернівецькі лікарні повністю забезпечені електропостачанням. За словами начальниці управління охорони здоров'я Чернівецької міської ради, генераторами оснащені всі стаціонарні заклади охорони здоров'я. Серед них пологовий будинок номер 2, центральна міська лікарня, дитяча міська лікарня та лікарня номер 4.
Генератори вони були забезпечені ще в минулі роки, вони купили, отримали, так як у нас був ковід і ми турбувалися про безперебійну роботу кисневих станцій, тому з лікарнях проблем з цим немає. Поліклінічні заклади мають невеличкі генератори для того, щоб забезпечити комп'ютерний і, якщо потрібно, це холодильники, морозильні камери для зберігання вакцини.
Тому для них такі великі не так вже й потрібно. Якщо в поліклініці відбувається відключення електроенергії централізованої, то стараються лікарі не назначати там огляди маленьких діток і тому подібне.
Ще одне болюче питання, яке потребує негайного вирішення, сьогодні розглядалося на сесії міської ради. Воно стосується наших маленьких чернівчан-школярів. Всі батьки учнів знають, що зараз, згідно з законом, під час повітряної тривоги дітей не можна забирати додому з укриттів навчального закладу. Народні обранці міркували, яким чином це питання можна вирішити.
Стосовно цього питання були дуже чіткі роз'яснення освітнього омбудсмена, які ще надалися влітку, які стосуються безпеки дітей. Тобто, по суті, питання закладу освіти – це забезпечення безпеки дитини. І є тільки два варіанти, коли дитина може покинути укриття. Перший, який відповідно до роз'яснення, це у випадку завершення повітряної тривоги, і другий – у випадку евакуації.
Хочу тоді запропонувати проголосувати протокольне доручення, доручити управлінню освіти підготувати відповідне звернення до кого? До Міністерства освіти про те, щоб надавати можливість все ж таки батькам під час повітряної тривоги забирати своїх дітей у те місце, яке батьки вважають безпечними для дітей. Все ж таки батьки несуть повну відповідальність за своїх дітей, особливо зараз. Більш безпечного місця для дитини, ніж біля своєї мами чи тата, ну, напевно, що не існує.
Також сьогодні депутати міської ради розглядали зміни до бюджету 2022 року. В цілому вони мають прийняти майже 40 проєктів рішень, які стосуються як земельних, так і господарських питань, необхідних для життєдіяльності міста. Далі у випуску про волонтерські ініціативи. Без світла, без тепла, але без Російської Федерації. Не дивлячись на постійні обстріли та екстрені відключення електроенергії, українці не здаються та по всій Україні розгортають пункти незламності. Де саме вони розташовані на Буковині, далі у сюжеті Романа Олійника.
Поки ворог хоче відключити нам світло, йому волю і нашу силу не зламати. По всій Україні і, зокрема, в області розгортаються пункти незламності. Ходімо перевіримо, що саме можна отримати в цих пунктах.
На сьогоднішній день в області розгорнуто 14 наметових пунктів обігріву, у місті безпосередньо 2. Це на Ольги Гузар, тут де ми зараз знаходимося, і на Руській 253 біля торгового центру «Велмарт». Безпосередньо тут, де ми знаходимося, можна отримати допомогу мешканцям Буковини безпосередньо. Це загрітись, попити гарячого чаю, зарядити телефони.
Зокрема, в пунктах можна підключитися до мережі інтернет, яка працює через систему Starlink.
Також у разі повного блекауту можна Мамам залишити дитину на ігровій зоні, підготувати кашку дітям, нагодувати їх тут і принаймні загрітись і перебути пікові ці часи, коли там буде низька температура або взагалі буде відключене електропостачання.
План Росії в будь-який спосіб залишити жителів України без світла та тепла. Та такі пункти працюватимуть 24 години задля безпеки, стабільності та єдності суспільства.
На сьогоднішній день, крім наметових пунктів обігріву, на базі наших підрозділів розгорнуто вже і працює 18 стаціонарних незламних пунктів. І крім того, розгортаються органами влади стаціонарні пункти незламності так само по області.
Рятувальники постійно моніторять роботу пунктів, слідкуючи, аби в них було все необхідне для комфорту громадян. Локації для розміщення обирали, аналізуючи ситуацію районів з електроенергією.
Значить, чого вибирали ці точки? Перше, це вулиця Герцена, забудова, вона практично вся електрична. Там відсутність газу. Тому десь було погоджено з органами місцевої влади, це з Чернівецькою міською радою і з обласною військовою адміністрацією розгорнути тут. І другий, де у нас поступали дзвінки, коли у нас почався графік відключення електропостачання, з Гравітону поступали дзвінки, що є необхідність у тому, що їм треба зарядити телефони, там підігріти дітям їсти, тому було прийнято рішення розгорнути другий наметовий в центрі мікрорайону Гравітон.
Відвідувачі пунктів обігріву також можуть отримати першу домедичну допомогу, адже всі рятувальники мають необхідні для цього знання.
Зараз я використаю, ну, спробую використати, аби перевірити, як зв'язок на той випадок. От зараз у нас почалися відключення, ну, по тому місці, де я проживаю, сам я з Харкова. І тобто, якщо не буде гаплику з інфраструктурою, то щоб працювати якось чи якось, ну, можливо, з'єднатися з роботодавцем, повідомити. Ну, тобто, на цей, ну, тільки для зв'язку. Тобто, так, то я <laughs> сподіваюся, що не доведеться <laughs> заважати іншим, більш нужденним.
Подібні пункти розташовані на базі районних і обласних рад. Більше щодо розташування пунктів незламності можна знайти на сайті незламність.gov.ua.
У нас на Буковині станом на дану годину запущено 80 пунктів незламності по всій області.
Додатково будуть відкриватися ще. Ми дивимося, де це ще можливо відкрити для того, щоб було зручно для самих краян наших. В пунктах незламності кожен з відвідувачів може отримати допомогу, зарядити телефон, отримати гарячі напої, перебути там, погрітися і отримати якусь консультацію і допомогу. У нас по місту Чернівці відкрито 6 пунктів незламності. Два пункти незламності знаходяться на базі обласної державної адміністрації, один на базі Чернівецької районної державної адміністрації.
Якою б ситуація критичною не була, пам'ятайте, що потрібно допомагати один одному. І тільки разом ми зможемо подолати ворога. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Кожен з нас розуміє, що підтримка та допомога один одному наближує нас до перемоги. Відтак, сьогодні на сесії міськради прийняли важливе рішення для підтримки у цей важкий час військовослужбовців та бізнесу. Слухала депутатів Олена Крячко.
Військовослужбовці, які боронять нашу країну, а також всі члени їхньої родини, мають право на безкоштовне користування комунальним майном міста. Такої згоди сьогодні дійшли депутати міської ради.
Якщо прийнята постанова Кабміну, яка звільняє військовослужбовців, які служать зараз в Збройних силах України, від орендної плати, ми її виконуємо, а це в додаток на підтримку членів нашої громади запропоновано такий проект рішення. Я думаю, що це дуже доречний і правильний проект рішення, і прошу його підтримати. Я думаю, що всі голови фракцій, всі депутати теж, які хотіли би заперечити або щось аргументувати, вже висловились.
З початком повномасштабного вторгнення Чернівці прийняли більше 100 тисяч переселенців. Тисячі людей сьогодні продовжують жити в гуртожитках та хостелах міста. Тож тим, хто розміщує в себе внутрішньо переміщених людей або займається гуманітарною допомогою, депутатський корпус також вирішив надати знижку мінус 50% на час дії воєнного стану. Втім, тут депутати довго намагалися дійти згоди, аби випрацювати механізм і давати пільги дійсно тим, хто цього потребує.
У мене, до прикладу, до вас питання буде, чисто як воно процедурно буде працювати, тому що для мене важливо, щоб воно все ж таки йшло максимально прозоро і зрозуміло для всіх мешканців, хто мав би звернутися, мав право би звернутися і отримати відповідну допомогу. Тому що тут насправді перший і другий пункт, вони можуть суперечити один одному, тому що тут є декілька моментів, які між собою можуть не корелюватися. Ну, до прикладу, є такі суб'єкти господарювання, які в другому пункті, до прикладу, йдуть як виключення, але вони згідно першого пункту можуть розраховувати, да, на знижки. Тобто, хто буде приймати рішення, надавати чи не надавати.
В пункті 2 ми всі категорії орендарів надаємо знижки 50% від встановленої договором місячної орендної плати. Якщо буде ухвалено цей проект рішення, Управління комунального власності буде автоматично вже перерахує їм всім з 1.10, ну, з 1 жовтня і застосує цю знижку, в своїй програмі застосує.
Що просто у нас так не вийшло, що всюди, у всіх приміщеннях комунальної власності відкриються гуманітарні пункти, які існуватимуть виключно на папері, тобто вони не будуть допомагати, а вони просто прийдуть і задекларують.
Якраз
Вони мають задекларувати що? Ну, свої об'єми, накладні, співпрацю з благодійними фондами, що вони мають це показати. Тому що зараз по цьому, ну, рішенню вони мають прийти і сказати: я займаюся гуманітаркою. Хто це має визначити? Це чиновник? Ну, ви розумієте, що це корупція. Якщо ми це вирішили хоч у депутатському складі, то ми розуміємо, що є представники з кожної фракції. А зараз цим рішенням ми чиновнику надаємо можливість будь-кому прийняти рішення, що він займається гуманітаркою і живуть військові. Ну, я вважаю, що все-таки це корупція, ну, повністю, тому що ми даємо можливості просто чиновнику самостійно прийняти рішення.
Тож згодом депутати затвердили, що знижку будуть надавати на підставі звернення орендаря, і остаточне рішення має затверджувати депутатський корпус під час засідання сесії. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
І на завершення про місцеву культуру. У Чернівцях відбулась прес-конференція, присвячена виходу документального фільму про мера міста у період Другої світової війни, який врятував безліч чернівчан єврейського походження. Чого чекати від нової стрічки, дізнавався журналіст C4 Максим Берник.
У Чернівецькій науковій бібліотеці відбулась прес-конференція у рамках проєкту, присвяченого Траяну Поповичу, меру міста Чернівці у період румунської окупації у 1941-42 роках, який врятував понад 20 тисяч чернівецьких євреїв.
У мене виникла ідея, я знав, хто такий Траян Попович. Я знав про те, що Сергій Воронцов, літератор, журналіст, написав, створив книгу про Траяна Поповича. У мене виникла ідея екранізувати Траяна Поповича, зробити короткометражку документальну. Запропонував, зустрілися, підтримав і кажу, не вагаючись, починаємо знімати, починаємо працювати.
Стрічка змогла вийти завдяки підтримці з боку благодійної організації «Суспільні ресурси та ініціативи», Асоціації єврейських організацій та общин України та інших меценатів.
Цей фільм надзвичайно важливим зараз для України, оскільки ми перебуваємо в умовах війни, ми перебуваємо в умовах, коли все життя радикалізується, і приклади людей, які Які піднімаються над своїми власними емоціями, щоб залишитися людьми, це є приклади, які дуже потрібні нам і зараз під час війни, і після війни. Для нас це якоюсь мірою це людина-символ. І таких людей було багато під час Другої світової війни. Можливо, не у всіх були такі результати, таку кількість людей вдалося врятувати. Але ми знаємо сотні людей в Україні і за межами, які врятували хоча б по одній людині, і вони так само ризикували життям, як Траян Попович.
За словами авторів фільму, подібні історії важкі для сприйняття, тому намагалися якомога ширше розкрити цю непросту тему.
Я вже неодноразово казав, що такі фільми не знімаються за такий короткий час. Немає значення, це художній фільм, документальний жанр, не має значення. Така тематика – це важка тематика, це непростий фільм, він досить важкий. Його треба зрозуміти, його треба відчути. Це історія, це 40-ві роки, це знову ж війна. Найголовніша єдина мета, як для мене, це для того, щоб якомога більше людей почули і взнали, хто такий Траян Попович, чим він займався, що він зробив в той період часу, коли він був примаром міста Чернівці з 1941 по 42.
Сергій Гакман розповідає, до фільму задіяли безліч консультантів та дослідників, аби зберегти максимальну достовірність та автентичність.
Залучалися архівні дані, залучалися люди, які працювали над цими архівами, зокрема, відомий архівіст Драго Шолару, який разом з Сергієм Воронцовим працювали над книгою про Траяна Поповича. Безумовно, і архівні документи в цьому залучали акторів, залучали, ну, по великому рахунку, все, що могли.
Офіційну прем'єру автори планують провести до кінця року. Крім документальної складової, фільм має ігрові частини для передачі емоцій та переживань героїв стрічки.
Ми хочемо встигнути до Нового року, однозначно. Школи, ліцеї ми покажемо обов'язково до 30 числа. Ми покажемо. У нас, наприклад, в п'ятницю ми показуємо в єврейській школі, потім показуємо в румунському ліцеї. Однозначно, там ми покажемо для старшокурсників, да, старшокласників, да, ми покажемо. А потім, звичайно, ми хотіли би зробити головну прем'єру.
Автори проєкту поділилися і планами на майбутнє. За їхніми словами, згодом розповідатимуть такі історії частіше.
Наш фонд вже кілька років працює над тематикою «Прості обличчя непростої історії», де ми намагаємось показати долі людей, які в найскладніших умовах залишалися людьми. І це вже ми минулого року ми зробили 6 таких фотовиставок в різних громадах, тобто у нас по 30 осіб, тобто у нас 180 героїв вийшли за минулий рік. Це прості люди. Крім того, ми провели дві Міжнародні конференції присвячені подібним постатям. Я думаю, що оці постаті, які роблять містки між народами, вони, мабуть, будуть героями наших наступних фільмів.
Розповідати подібні історії неабияк важливо, аби кожен чернівчанин міг дізнатись про власних героїв та пишатись їхніми подвигами. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Такою була інформаційна картина цього дня. Завжди оновлені теми на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть та підтримуйте один одного. Зараз це важливо. На все добре. Побачимось на C4.